Ручки, ручки вгору і... Всі, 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 всі! Гей, гей!
А що гроші заробляє? Якби не язичок.
Не була би бита ніколи, ніколи, якби вона говорила до мене поволі.
Поволі. А тоді не говориться. Ручки, ручки, ручки! Гей, гей!
Не була би бита ніколи даремно, якби вона говорила до мене приємно.
А!
Не була би бита ніколи ні боком, якби вона говорила до мене півзвуком.
Не повезло. Оплески! Жінка й мовчки сиділа, бо та ви що? Ще й українська жінка.
А у криниченьку у вишневому саду, чи не вийде ти, дівчинонька, рано вранці по воду, Маруся, раз, два, три, калина чорня, я дівчина саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорня, я дівчина саду ягоди рвала. Вийшла, вийшла дівчинонька, рано вранці погулять, а за нею козаченько, веде коня на поле. Маруся, раз, два, три, калина чорня, я дівчина саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорня, я дівчина саду ягоди рвала. Просив, просив, просив Терешко, вона йому не дала. Дари, дари, а з руки перстень, вона його не взяла. Маруся, раз, два, три, калина чорня, я дівчина саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорня, я дівчина саду ягоди рвала. Знаю, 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 дівчинонько, чим я тебе образив, що я вчора, вчора і завчора, краще тебе полюбив. Маруся, раз, два, три, калина чорня, я дівчина саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорня, я дівчина саду ягоди рвала. Вона ростом, ростом невеличка, ще й літами молода, руса коса, до пояса, то сестричка голуба. Маруся, раз, два, три, калина чорня, я дівчина саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорня, я дівчина саду ягоди рвала.
Браво! Оплески! Чуєте, хлопці? Я тут знайомився з людей, тобто цей пан пас корову колись в дитинстві.
А я телята.
А ця пані, вони її заганяли, вона їх завертала, але разом пас. Зараз вона їх заганяє.
Хто кого гонив?
Хто взагалі виріс в селі і пас корови? Хто нормальний? А ну підніміть руки. І я. І я. Всі пасли корови.
Я пас ягнята за село.
<laughs> Знаєте, до чого я веду?
Що тобі ягнята дали, скільки ти вже років живеш?
<laughs> Ви знаєте, я коли приїжджала, у мене було одне бажання, щоб зимою школа згоріла, а літом, щоб баби корови поздихали. Розумієте? Бо мене завжди до бабці в прислід туди. Так. Там було 5 корів, один кінь, розумієш, телята.
І два бики.
Мені здається, що на полі навчилися грати в карти в дурака. Хто на полі грав? Підніміть руки. Всі. Значить, були такі файні люди, які пісню «Цвіте терен» трошечки перемінили. Хлопці, заграйте «Цвіте терен», будемо співати по-новому. Хто пас корови? Хто пас корови? Підніміть хустинки доверху, щоб я бачила. Хустиночки, так, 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 ось так от, ага. Цвіте терен, цвіте терен, та й цвіт опадає. Хто в терені не кохався, екстриму не знає. І всі разом. Хто в терені не кохався, екстриму не знає. А я молода дівчина, екстриму зазнала, і ще місяць після того в крісло не сідала, і ще місяць після того в крісло не Добре не могла ходити, на спині лежати. Буду знати, як в дурака, на бажання грати. Буду знати, як в дурака, на бажання грати. Всі себе згадали, поплескайте.